Професія журналіста під час війни вкрай небезпечна та надзвичайно відповідальна. Як змінилися підходи до професійних стандартів, що потрібно знати про етичні норми в роботі з військовими та внутрішньо переміщеними особами, ми розповідали в попередніх відео. Долучайтеся до перегляду, якщо хочете краще розумітися на специфіці взаємодії, етиці професійного спілкування з людьми як з офіційними і неофіційними джерелами інформації під час війни. Російська агресія викликала безпрецедентну кількість проявів мови ненависті в українському інформаційному просторі. Дотримання журналістських етичних стандартів є вагомим важелем і в боротьбі з мовою ворожнечі. У цьому ролику поговоримо про те, що потрібно знати журналістові про неї, як мова ворожнечі впливає на суспільство, які виклики вона несе та як їх можна ефективно подолати. Зауважимо, що загальноприйнятого визначення мови ворожнечі немає, хоча цей вислів і часто вживається у міжнародних документах. У рекомендації Комітету міністрів Ради Європи під терміном «мова ворожнечі» розуміють усі види висловлювань, котрі поширюють, розпалюють, підтримують або виправдовують расову ненависть, ксенофобію, антисемітизм та інші форми ненависті, викликані нетерпимістю, в тому числі нетерпимістю, що виявляється у формі агресивного націоналізму та етноцентризму, дискримінації меншин і ворожого ставлення до них, а також іммігрантів та осіб, що за своїм походженням належать до іммігрантів. На сайті ООН зазначається, що мовою ворожнечі може бути будь-яка комунікація, зокрема у вигляді зображень, відео, пісень тощо, у мові, письмі чи поведінці, що є агресивною або такою, що використовує принизливі чи дискримінаційні висловлювання стосовно особи чи групи, просто на основі того, ким вони є. Так само не тільки слова відносять до мови ворожнечі аналітики Інституту масової інформації. Мова ворожнечі – це слова, фото чи зображення, які створюють або поглиблюють ворожнечу між групами в суспільстві чи окремими людьми. Варто відрізняти мову ворожнечі й образу. Характерною рисою мови ворожнечі є те, що вона застосовується до особи чи групи на основі того, ким вони є. Об'єктом для мови ворожнечі зазвичай є особа або група осіб, що підпадає під визначення іншого за расовою, цивілізаційною, етнічною, релігійною, партійною, статевою чи іншими ознаками. Риторика ненависті – це не обов'язково заклики до прямої фізичної розправи над якоюсь групою людей. Часто висловлювання мають непрямий характер, де в іронічній формі цілеспрямовано формується стереотипний образ іншого, але в негативному світлі. Проте завжди чітко простежується протиставлення «я», «ми», «інші».
Мова ворожнечі дуже тісно пов'язана з нашими стереотипними уявленнями про спільноти, про групи людей, яких нерідко називаємо вразливими: вимушені переселенці, люди з інвалідністю, представники окремих національностей, нарко- або алкозалежні особи, люди певних професій тощо. Вона є частиною ширшого і складнішого феномена – комунікації, заснованої на упередженнях і дискримінації. Аналіз досліджень мови ворожнечі в українських засобах масової інформації засвідчив, що вона може поширюватись на нові групи населення. За словами правозахисника і журналіста Максима Буткевича, там, де розпалюється ненависть і ворожнеча щодо однієї групи, завтра той самий механізм буде застосовано до іншої. Мова ворожнечі має багато різноманітних форм. Найчастіше правозахисники використовують класифікацію за потенційним негативним впливом і тяжкістю можливих наслідків. Відповідно, визначають жорстку, середню та м'яку мову ворожнечі. Щоб протидіяти мові ворожнечі, насамперед необхідно усвідомити ту межу, за якою починається порушення законодавства. Ухвалений у грудні дві тисячі двадцять другого року закон про медіа забороняє висловлювання, що розпалюють ворожнечу чи ненависть до окремих осіб чи їхніх груп за національною, расовою або релігійною ознакою, висловлювання, що підбурюють до дискримінації чи утисків щодо окремих осіб та їхніх груп на основі етнічного походження, громадянства, раси, релігії та вірувань, віку, статі, гендерної ідентичності, фізичних вад, стану здоров'я або за іншою ознакою. У разі, якщо вам важко визначити, чи належать висловлювання або інша комунікація до мови ворожнечі, радимо скористатися критеріями, які запропонували експерти з прав людини в Рабатському плані дій. Для розуміння, чи ви маєте справу з підбурюванням, важливо зважити контекст, статус автора, намір, саму мову, обсяги її поширення та вірогідність шкоди. Пам'ятаємо, що в умовах воєнних дій мова ненависті є інструментом інформаційної війни. З початком повномасштабного вторгнення російська пропаганда збільшила в рази використання мови ворожнечі щодо України. Одна з цілей розпалювання ненависті – дегуманізація противника, надання ворогові нелюдських рис, що знімає психологічні і етичні обмеження для його знищення. За даними дослідження New York Times і аналітичної компанії Semantic Visions, які проаналізували дані з майже восьми мільйонів статей про Україну, зібраних із понад восьми тисяч російських вебсайтів із дві тисячі чотирнадцятого року, вживання слова «нацизм» було на відносно низькому рівні протягом восьми років. Однак з двадцять четвертого лютого ці згадки різко підскочили і з того часу лишаються на високому рівні. Аналіз видання «Тексти» демонструє, як вживання негативної лексики щодо українців, зокрема навішування ярлика нациста на всіх етнічних українців, створює образ абсолютного ворога, який унеможливлює будь-яке співчуття і порозуміння. У минулому відео ми зазначали, що мова ненависті є ознакою непрофесійності, адже перетворює вас із журналіста на пропагандиста.
З початком відкритої воєнної агресії проти України мова ненависті використовується і українськими журналістами як один із факторів об'єднання українців проти зовнішнього ворога та задля створення демонічного образу ворога. Водночас дегуманізація російських солдатів на рівні смислів часто відбувалася шляхом порівняння їх з орками, фантастичними істотами, що служать силам зла, поєднуючи в собі найгірші людські риси. Проте в заміщенні ворогів орками є серйозна небезпека – розмивання і приховування реального ворога – російських військових і російської держави. Загалом правильна комунікація з питань мови ворожнечі є надзвичайно важливою для суспільства. Заохочувати журналістів та ЗМІ до просування культури толерантності і зміцнення соціальної згуртованості радять у рекомендації щодо боротьби з мовою ворожнечі. Важливо не тільки не використовувати або не поширювати мову ворожнечі, а натомість у межах суспільної місії журналістики активно сприяти міжгруповому діалогу і розумінню, а також трансляції контенту, який у позитивний і підтримувальний спосіб представляє різноманітність голосів і джерел у спільноті. Засоби масової інформації та журналісти мають у їхніх зусиллях надавати точну і достовірну інформацію, уникати принизливого стереотипного зображення окремих осіб, груп і громад та надавати голос різним групам і громадам у суспільстві, особливо під час висвітлення питань, що становлять винятковий суспільний інтерес, та у виборчі періоди. Вони мають уникати провокування упереджень і будь-яких непотрібних посилань на особисті характеристики або статус. Актуальними є рекомендації Донбас Медіафоруму щодо протидії мови ворожнечі в українському інформаційному просторі журналістам та представникам ЗМІ. Підтримувати дискусії в журналістському середовищі щодо негативних наслідків використання мови ворожнечі в контексті висвітлення конфліктно чутливих тем і невпинно шукати шляхи для максимального дотримання журналістських стандартів під час висвітлення війни. Під час виготовлення контенту спрямовувати свої зусилля на зниження рівня конфліктності та відновлення довіри в Україні. До вироблення цього контенту долучити психологів та конфліктологів. Корисними можуть бути успішні історії переселенців, пряма мова мешканців прифронтових територій тощо. Виявляти непримиримість до дискримінаційних висловлювань з боку політиків, урядовців, державних службовців, силовиків стосовно людей чи груп людей, пов'язаних із війною. Пам'ятаймо, що будь-яка мова ворожнечі є шкідливою, оскільки вона підриває соціальну згуртованість, спричиняє дискримінацію, розколює суспільство та може призвести до насильства. Пам'ятаймо, повага до професійних журналістських стандартів свідчить про повагу до власної аудиторії. Тримаймо стрій!